Отже, завершився у нас четвертий чемпіонат міста з бадмінтону, чемпіонат Кам'янця-Подільського суперфіналу. Визначили переможців. Третє місце і бронзову нагороду виборов Матвейцов Олександр. Вітаємо. Молодець. Грамота від міського відділу молоді та спорту. Друге місце у нас сенсаційно і несподівано став минулорічний чемпіон Вадим Мещишин. З травмою грав, тому також заслуговує на за те, що з травмою вийшов, то все одно боровся. Ну і першим чемпіоном, новим чемпіоном став викладач, тренер сьомої школи Віталій Круглецький. Вітаємо! І щоб традиційно були перші місця. Грамота від міського відділу молоді та спорту. У всіх зараз призерів.